Мамо, я прийду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, де б не поїду.
Добре нам жити і знати, і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, ніж мати, немає у світі для нас. Воно, мов зоря світанкова, як хліб і людська доброта, як мова твоя колискова, як доля і правда свята.
Не знаю, мама мила, що тобі і побажати. Перш усього щастя, сили і здоров'я всім у хаті, щоб жили ми всі у згоді, як ти завжди нас учила, щоб твоя усмішка гарна нас як сонечко всі гріла.
Найдобріша, найкраща матуся рідненька, в цей день ми вклоняємося дуже низенько. За сонечко я, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас, за те, що щасливу і скрутну хвилину ми можемо всі прихилитися до вас. Хай вас минають невдачі та грози, нехай від сміху з'являються сльози, міцного здоров'я з роси і води, бадьорості настрій хай буде завжди.
Як добре нам жити і знати, і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, як мати, немає в світі для нас. Воно, мов зоря світанкова, як хліб і людська доброта, як мова твоя колискова, як доля і правда свята.
Найдобріша, найкраща матусю рідненька, в цей день ми вклоняємось дуже низенько за сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас, за те, що в щасливу і скрутну хвилину ми можемо всі прихилитись до вас. Хай вас обминають невдачі та грози, та хай лише від сміху з'являються сльози. Міцного здоров'я з роси та воді, бадьорість та настрій хай будуть завжди.
Як добре нам жити і знати, і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, як мати, немає в світі для нас. Воно, мов зоря світанкова, як хліб і людська доброта, як мова твоя колискова, як доля і правда свята.
Як добре нам жити і знати, і вірити, друзі, у що кращого слова, як мати, немає у світі для нас. Воно, мов зоря світанкова, як хліб і людська доброта, як мова твоя колискова, як доля і правда свята.